Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Він був дуже доброю дитиною. Він в дитинстві перехворів тяжкою хворобою. Я молилася до Бога, і вдень, і вночі я вимолила його в Бога. А тоді, в ту ніч, він просив мене молитися, мамо, за мене. А я не зрозуміла, до чого це. Я не зрозуміла, що це кінець. Він був такий уважний, добрий такий, він все за мене переживав. Він вже навіть на війні він все боявся, щоб я не знала всього, всіх, всіх його болей, всього, всього його переживання. Він часто, ну, як і всі солдати, він нічого мені не казав, все добре, все добре, мамо, все добре, в мене все добре. Я знала, що там пекло, я знала. Він воював в Донецькому аеропорту і він свідомо пішов на смерть. Мій син герой, я горджуся, я дуже горджуся ним, що я виховала такого сина. Я все думала, знаєте, що герої це мають бути якісь особливі люди, просто особливі якісь. А він був простий сільський хлопець. Він дуже мені всім допомагав, він, він дуже любив коні. Ми мали коня, і він від малесенького ходив біля нього, любив і за все дуже переживав, як, щоб все було добре, щоб все було достатки.
Він пішов на війну одразу, без жодних сумнівів. Він витягнув парадну армійську форму, пообрізав погони та вирушив на захист України. Володя планував повернутись, працювати та одружитись.
Він мене дуже співав, молився і там на війні молився. Як з війни передали його речі, там був молитовник. І він там кожен листочок був вишурганий, пропахшим димом. Він дуже молився і все цитував. От хлопці були ото на річниці, розказують, каже, що він все цитував. От про Божі заповіді. Він дуже вірив, що, от, що Бог допоможе. Він від маленького служив коло священника, поки не закінчив школу. Дуже мав чудовий голос, співав, дуже добре грав на гітарі. Це була така Богом обдарована дитина.
Володіна бригада перебувала у Дружківці. Він був наймолодший серед побратимів. Проте це не завадило йому стати першим в ряди добровольців, які відправились захищати аеропорт.
Скільки я всього знала про свою дитину, мені, знаєте, навіть не віриться. Він каже, якщо неможливо було виїхати в аеропорт, він ходив пішки. Він брав масхалат і йшов, там було вісімсот метрів від Пісок аеропорт, і він ходив, брав рюкзак, брав воду через плече і йшов. І він каже, він ходив, він тринадцять разів ходив пішки в аеропорт, поки він ще, ще не було таких тяжких боїв, якщо неможливо було виїхати. А потім виїжджав, мав море виїздів в аеропорт, а потім таки лишився там в аеропорту. Я нічого не знала про його, як загинув, як сталося, як що. Просто я довго не могла відкрити це свідоцтво про смерть і от про причину смерті. Я знала, сказав мені старший син, що відірвана рука і повністю побитий таз. Він попав під мінометний обстріл і відірвало йому руку. Він страшно кричав від болі. Він страшно кричав від болі, каже, це був такий шалений крик. Але нічого не можна було вже зробити. Ще деякі медикаменти були, але все було замерзло. Це було двадцять вісім-тридцять градусів морозу. Всі ліки були замерзші, що нічого не можна було. Ліки були для зупинки крові, але нічого вже не можна було зробити. І він так помирав, помаленьку помирав.
Дуже плакала собака в нас. У нас дуже велика собака була така порода алабай, і вона дуже любила його, дуже любила його. Він все її виводив гуляти, вони бігали обидвоє, ще як він був вдома. І вона ніколи, а от в ту ніч вона страшно плакала, просто як людським голосом плакала. Я не спала, я довго не спала, я цілу ніч так промучилася. І, і зранку, а люди знали ще вечір, що він загинув, тільки я не знала. Ніхто не сказав, ніхто не відважився сказати, ніхто, всі боялися сказати. Помер там. Ранком сімнадцятого числа, я вже вісімнадцятого знала на щедрий вечір, що він загинув. Я ходила і кричала по подвір'ю, що він не йде щедрувати до мене, бо він мав прекрасний голос, прекрасний. Дуже багато віршів написано про нього сільськими нашими шкільними вчителями. Без нього ніхто не уявляв коляди. Це була така людина, він страшно любив людей. У мене був сержант, приїжджав, йому вже сорок п'ять років, а йому двадцять два, він каже, у мене син з того року, але я думав, що він військовий, настільки організований, настільки, каже, нас на святий вечір вибили з позицій. Ми не встигли взяти ні одягу, нічого, тридцять градусів морозу, а ми якраз вдома вечеря, діти поприїжджали. А я плачу, не можу, нічого мені не то, я плачу. І він мені в той час дзвонить. І колядує мені, він чує, колядує мені. А я нічого не можу сказати, тільки плачу. А він каже, мамо, не плачте, все добре, в нас все добре, ми повечеряли, все добре. А потім вже хлопці мені розказують, каже, ми, він сказав тако, не нити, не той, окопалися, снігу понакидували, всі докупки постулювалися, до ранку чекаємо, Бог добрий, бо він нині народився. Він нині народився, каже, він нас врятує. І так вони так до вечора всі нормально пережили, перебули і вернулися назад на позиції. Знаєте, якась є така надприродна сила. Його як хоронили, і був військовий оркестр. Як на подвір'ї оркестр заграв, він плакав. Просто сльози текли, як горох. Я не вірила, що як мертва людина плаче, ви розумієте? Просто сльози з двох сторін, що подушка була мокра. Він настільки хотів жити, він, він так хотів жити, але ну, так склалося. Загинув за Україну.
Як мама, що я би могла йому сказати? Що я його дуже люблю, що я його все чекаю. Але я знаю, що він би мені відповів, що він би все-таки пішов далі воювати за Україну. Він би далі пішов боротися, бо він просто інакше би не міг. Він інакше би не міг.
Володя до останнього вірив, що після закінчення війни він повернеться додому і буде будувати нове життя. Тому так самовіддано боровся за свою країну. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.